У цьому розділі розповідається, як були проведені, як завершилися роботи по зведенню мішкана, і були підраховані дорогоцінні метали, використані в його спорудженні. Хочу звернути увагу, що Мойсей міг би і не відчитуватися перед своїм народом, да? Але він сказав: друзі, от скільки ми зібрали, от скільки золота, срібла, міді, все там, <laughs> я перед вами все відповім. Це приклад для всіх тих, хто керує народами. Амінь. Там ще говориться, був створений священницький одяг, і як першого дня другого року після виходу з Єгипту Мойсей наказав поставити мішкан, і хмара Божої слави наповнила Скинію. І у сьогоднішньому розділі закінчується розповідь про створення мішкана. А в наступній книзі Ваїкра, да, або Левіт, розпочнеться розгляд розділів, пов'язаний з організацією служіння і, перш за все, жертвоприношення. І тому, скажімо так, більшість віруючих наших часів, да, Бріт Хадаша, Нового Завіту, для них таке складається враження, що Скинія, вона була створена для жертвоприношень. Але задум Божий, він ширше. Хоча це так, для жертвоприношень, але задум Божий був ширше цієї думки. Жертви приносились не заради жертв. Давайте не забуватимемо, що після гріхопадіння людини було втрачене головне, для чого вона була створена. Для чого? Для спілкування з Богом. І це було втрачене. Це було втрачене. І в діях, я часто напоминаю про це, в діях 17, 26, 28, там говориться про те, що він створив людей, через одну людину Бог створив людей, там назначив їм часи такі і так далі. Для чого? Для того, щоб вони що робили? Шукали Бога, бо вони його загубили. Тому що Бога загубили, тому ці війна, тому це твориться таке неподобство серед людей. Вони один один просто пожирають. Ось. Тому, тільки шукаючи Бога, і коли вони зможуть знайти Його, да, і коли вони зможуть, скажімо так, дивлячись на Нього, набувати в собі образу Божого, ми про це багато говоримо, тільки тоді приходять зміни в людське життя також. І спасіння вони набувають, і приходять зміни в соціальне, економічне та інші сфери життя людства. Трохи раніше розгляну нами уривка, Вихід 25, Бог сказав своєму народу, що вони несли все дорогоцінне, що у них є. Там золото, срібло, мідь, вироблені шкіри, дорогоцінні тканині. І Бог каже, і влаштують вони мені святилище, і мешкатиму серед них. Ось головне, що Бог хотів сказати через мішкан, через Скинію, яку зараз от ми закінчуємо, ми бачимо, що вона вже закінчена, да? І ми зараз роздумуємо, що це для нас означає тут, зараз, у цей час. Таким чином, мішкан був символом і місцем перебування Бога серед свого народу. І Бог став ініціатором створення мішкана. І не тільки ініціатором, він досконально до, условно кажучи, ну, нашими словами, до гвоздика, да, там, до гачечка там, кожного, да, там, він все сказав, що там гачечки, їх 50 повинно, не 49, не 51, 50 гачечків. Золотих, срібляних там і так далі. Для того, для того. А ці доски, які будуть робитися мішкан, вони повинні бути там от стільки там вони повинні бути, так? Щоб люди, вони його створювали по Божому плану, по Божому видінню. І так воно і було зроблено, і побачимо, до чого це привело. Мішкан був створений, ще раз повторимо, для того, щоб кожен єврей міг мати те, що було втрачено в Едемі, відновити стосунки з Богом, спілкуватися з ним. На землі не було таких місць, не було. І мішкан, він надавав єдиний шлях до Бога, і все в ньому свідчило про святого Бога і грішну людину. Наявність двору, жертовника, священника як посередників між Богом і людьми, умивальника, завіс, стола приношення, світильника, жертовника для куріння, святого святих та ковчега. Все говорило про те, що є що? Шлях. Шлях до Бога. Ми, люди тут на землі, особливо в цей час, люди самі встановлюють собі шлях до Бога. Ну, ви це бачили неоднократно. Один раз сходимо на Пасху, ну, вони називають Пасху наш Песах. <laughs> Ось, значить, сходимо на Пасху, посвятимо, вип'ємо, розговіємось, поб'ємося, там ще щось трошки зробилося. І все буде добре, бо Бог нас любить, і ми виконали Божий задум. Та ні, друзі. Або ще щось там, знаєте, ти там на церкву покреститися, чи ще щось таке. Ну, у нас у протестантів, у них так теж, чи, скажімо так, протестантського толку у віруючих, месіанських віруючих, теж є свої забобони, що отак і все, і у мене буде все добре. <laughs> Любі друзі, <laughs> так як Бог сказав, є шлях, є шлях. І він каже, і Мойсей, пам'ятаєте, просив, покажи мені шляхи твої, щоб я пізнав тебе. І ми повинні шукати Бога, щоб знати його шляхи для того, щоб він міг благословити нас. І щоб ми були успішні в цьому світі. Бо ж ми ж, скажімо так, ми ж все хочемо, щоб у нас все було, і нам за це нічого не було, так? Ось. Ну, це нормально. І Бог, він не проти цього, я вам так скажу. Він добрий Бог.
Завісу на вході у двір у святе святих, у святе та у святе святих, згідно традиції, називався шлях, істина та життя. Тому, коли Ішуа говорив, що він є шлях, істини, життя, фарисеї чудово розуміли, що він говорить про те, що Ішуа відкриває шлях до Бога. Ну, розумієте, про що я кажу, да? Там були завіси такі, вони були на вході, вони були перед святим і святая святих. І це все називалося, воно, ну, так традиція каже, що воно було так. Книжок на цю тему нема, але воно передано до наших часів. У Євангелії від Івана 1:14 говориться: «І Слово стало тілом і перебувало між нами, і ми бачили Його славу, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті і істини». І дивіться, тут грецьке слово перебувало серед нас, да? Перебувало, скіно. З грецької перекладається як поставило скинію або жило у скинії, наметі серед нас. Іншими словами, проводиться пряма аналогія між Єшуа та скинією та прообразом Єшуа. Тобто, якщо ми хочемо, ну, скажімо так, тут був явний прообраз Єшуа. І Єшуа є Слово Боже, яке зодягнулося в плоті, мешкало серед Божого народу і несло справжній зміст Божого Слова – наближати творіння до Творця. Це перший крок, це Скинія, так? А потім уже, скажімо так, повний задум Божий через Єшуа, Месію, який теж він є скинія для нас, через нього ми наближаємося до Бога. І такий момент, дивіться, якщо ми будемо йти з самого початку, ну, зайдемо з двору поза скинією, потім зайдемо у двір скинії, ми там побачимо умивальник, жертовник, потім ми зайдемо у святе святих, потім ну, в думках зайдемо до святого, у святе, а потім у святе святих. Ось. І що ми там побачимо? Ми побачимо там ковчег, так? А в ковчегу що ми бачимо? Ну, скрижалі. Потім там ще там додавалося манна, значить, та посох, але перший задум то скрижалі. Слово Боже, не просто Слово Боже, а, скажімо так, те, що Єшуа сказав, ну, хочеш жити в мирі з Господом, да? Виконуй Слово Його. От. І він звів навіть 10 цих заповідей, він звів до двох: любити Бога і любити людей як самого себе. Таким чином ми бачимо, що скинія за великим рахунком мала служити лише одному, лише одному – зберігати Слово Боже. Розумієте?
Тобто сама суть, от саме центр скинії – зберігати Слово Боже, десятислів'я у найпотаємшому місці. Тому для нас такий образ, він несе таке розуміння. Якщо ми хочемо шукати Бога тут на землі, то найбільше, що ми можемо знайти тут на землі, це Його Слово, і це принесе нам найбільше розуміння Бога, Його Слово. Амінь. Сам шлях від зовнішнього, як я казав, до цього місця, він про це свідчив. Ми інколи думаємо, знаєте, що знайти Бога – це якось особливо його переживати, там мурашки по шкірі, там святий сміх, святий плач. Це дуже добре, я сам це дуже люблю. Але, друзі, коли ми поплачемо, або коли ми посміємося, там, витримо сльози і підемо далі, ну це переживання Бога, це те, що говорить про його наявність, да? То, що торкається нашого серця, те, що нас влече до нього, те, що нам, ну, дає жагу до нього. Да? А те, що, скажімо так, впливає на наше життя, на наші відносини з Богом і ну, по великому рахунку впливає на успішність нашого життя, це виконання Його слова. Дивіться, що казав Ієшуа. Якщо любите мене, це Івана 14:15. Якщо любите мене, то будете дотримуватися чого? Моїх заповідей. Він не сказав, то будете там, ну, переживати, падати, там будете там. Це добре. Він любить це, коли ми переживаємо його. Але ось виконувати його заповіді. І ті, що інколи кажуть, ну це дуже законничество таке, знаєте, це благодать. Друзі, так перша заповідь – це любити Бога. Вона сама духовна, нема більшої заповіді. І нема більш духовної заповіді, тому що хтось каже, що це закон, то не зовсім правда. А тепер про сам ковчег. Що символізує ковчег відносно людини? Дивіться, Псалом, так, кудись я забіг. Псалом 118, 11. Я заховав твої слова у своєму серці, щоб не згрішити мені проти тебе. Про що це нам нагадує? Ковчегу було слово, так? А в моєму серці що? Слово. <laughs> Також слово. І багато коментаторів, вони зрівнюють людину, порівнюють людину з скинією. Там, дивіться, там горить Божий вогонь, так, мінора, там молитва, там оця жага до Бога, це коріння, святість Його, да? Там, скажімо, наша вдячність стіл предложення з хлібами. Ось. А в самому центрі це що? Це ковчег Словом Божим. І цей образ ковчега, він ще раз нам нагадує, що в нашому серці, всередині нашої духовної людини повинно знаходитися оце Його Боже Слово, яке повинно давати нам життя, яке повинно нам розуміти, давати розуміння Бога, який Він є, і розуміння того, що ми повинні бути схожі на Нього. Нам необхідно бути схожі на Нього. І це принесе, дивіться, що це принесе в наше життя. Псалом 36, 31, це по перекладу Турконяка. Закон його Бога у його праведника серці, і його ноги не спотикатимуться. Люди добрі, якщо ми будемо слово його тут у серці тримати, да, то ми не будемо спотикатися у цьому житті. Якщо ви проаналізуєте свої спотикання у тому, у цьому і так далі, ви побачите, тому що ми не виконуємо Боже Слово. Або не знаємо, або не хочемо, або ігноруємо. Ось що приводить до спотикання, до проблем у нашому житті. Ви ж пам'ятаєте перший цей псалом про мужа, да? Якщо він тримає, якщо він дотримується цього слова, то він успішний. Буде кругом, буде пустеля, а у нього все буде добре. Він буде як дерево посаджене при потоках вод, він буде плод приносити свій добрий плод у своєму житті. Ось про що говорить Мішкан, ось про що говорить ковчег. То не історія, то наше життя, це наша сучасність, це наше життя, успішність нашого життя і наших дітей. Я про це хочу сказати, я про це говорю. І ще один момент відносно ковчега. Це для дуже духовних, для цих людей, які бачать або бачать пророчествуючих, да? Або тих, хто називає себе пророками там, по інтернету, їх зараз тьма тьмуща. Куди не глянеш, одні пророки. Мені тільки не зрозуміло, чому вони багато чого не сказали про наше життя зараз, да? Щоб ми там приготувалися і так далі. Ось, вони щось інше духовні, але не ті речі, вони не готували нас до сьогоднішнього. Ой, так, дивіться, Бог говорив з Моше де? Між крил херувима. Ви пам'ятаєте, да? Над ковчегом були золоті херувими. Це ті духовні істоти, яких Бог поставив охороняти вхід для Едему. Пам'ятаєте, да? Тобто херувими – це самі наближені ангели до Бога. Ось вони кругом його трону стояли. І вони охороняли, скажімо так, верхній світ від нижнього світу. І між ними Бог, між крилами херувима, Бог говорив до людей. І дивіться, яка думка, до мене вона також прийшла.
Ну, такий образ для мене. Якщо людина буде тримати в своєму серці Слово Боже, да, якщо вона буде дотримуватися, жити по Слову Божому, тоді херувими вони пропустять у чистоті Боже Слово до нашого серця. Чому багато пророчествуючих пророків вони говорять не те, не тримаються, тому завжди, не тримаються Божого Слова, тому завжди треба дивитися на життя цих людей, чи вони живуть по Слову Божому, чи ні. Я дуже багато, в тому числі раніше було у нас такі люди, які пророчествували, і вони не жили по Слову Божому, і вони хотіли говорити, але було видно, що не Бог говорить це через них. Ну, запам'ятаєте це, да? Дивіться завжди на життя людей, які щось говорять від імені Бога. Якщо там є в серці у них, тобто їх життя, воно свідчує, свідоцтвує про Бога, то тоді, скажімо так, можна роздумувати над їх словом. Але якщо ні, то таке, знаєте, можна послухати і йти далі. І ще один такий момент, дивіться, це також я оце готувався до цього слова, і я це побачив. Я раніше думав, чого цей ковчег, він зроблений з сітіма, з акації, да? І тільки обложений золотом. Ну, можна ж було, як кришка, вона була з золота зроблена. Ну, золото ж не жалко, там більше тонни золота дали. Нічого страшного, що там 30-40 кілограм пішло б на цей ковчег. Він так не такий великий був. Але дивіться, що я побачив. Я так побачив, я так зрозумів для себе. Да? Сітім – це воно говорить про людське. Тобто, якщо воно якби образ для нас людського, ну, знаєте, натури людської, да? Егоїстичної, такої, що хоче робити все, що хоче. Ось. А золото, воно свідчить про небесне. Якщо наше людське, воно буде оброблено небесним, да? Ну, якщо воно буде тримати наше людське у своїх таких рамках, да? Ось, то тоді буде слава Божа, Бог буде тоді говорити. І в мене є ще пару хвилиночок. Дивіться, один цікавий момент, я хотів прочитати, ну, може, там швидко покажуть, Вихід 39, 1, 5. Там говориться про те, можете показувати його, так просто, щоб воно йшло. Там говориться про те, що всього золота було зібрано, ну, Моше відчитується, 29 талантів, срібла 100 талантів і 1750 сіклів. Ось. Ну і там міді дуже, дуже багато, також міді було багато.
Про що це говорить тут? Тут теж такі, знаєте, для нас дуже цікаві образи, дуже чудові такі образи. Золото давали люди, які прагнули до Бога. Там написано, от люди, які прагнули до Бога, вони щедро несли золото. І так несли, що було потрібно сказати, люди, все хватить, <laughs> вже достатньо. Ось 29, ну це, считайте, почти 30 цих талантів, да? Ну це більше тонни золота, 100 талантів, це десь приблизно 3,5 тонни срібла. Мішкан він був такий, знаєте, він важив там, мабуть, сотні тонн, він важив там з досками, там з шкурами, сотню тонн точно він важив, там, а може і більше. Ось. І що цікаво, оце, ну, золото я сказав, це людське прагнення до Бога, да? Воно показує нам. А срібло воно було зроблене з тих півшекелей, які були взяті з кожного чоловіка. Ось, коли потрібно було перелічити людей, то кожен чоловік, ну, чоловік, мужчина, да? <laughs> Значить, то він давав він давав півсікля. Оце і от назбиралося, там якщо більше 600 тисяч, от назбиралося 100 талантів, да? 3,5. І що цікаво, це срібло, воно було, з нього були зроблені такі підошви, там по 30, кожен талант це десь 30-35 кілограм, і на них ставилися доски мішкана. Там доски ж були, да? І щоб вони не вгрузли в пісок, на них, і щоб вони трималися, на них ставилося це. Це для мене це є образ того, скажімо, образ, да, і Бог трошки раніше, Бог у 30 розділі книги «Вихід», він говорив, що це срібло, це півшекеля, це викуп за життя людей. Викуп. Ось вони викуплені. Ось це так. Трошки мене думка, так вона бігає, треба її що? Спіймати і поставити. Тобто це срібло, воно несло ідею спокути, іскуплення, ідея іскуплення. Коли ізраїльтяни хотіли дізнатися, яка кількість свого народу, вони платили, і Бог казав, пам'ятайте, що це я вас викупив, це я вас викупив з Єгипту. А коли Давид через сотні років спробував зробити обчислення поза ідеєю спокути, да, Бог що? Ну просто перелічити, ну, як їх багато. Бог сказав, ні, друже, і він дуже розгнівався, і за це і сам Давид, і євреї були покарані.
Таким чином, Скинія, будучи прообразом Слова Божого, Месії єврейського народу, спиралась на срібло, яке несло ідею спокутування. Воно, мов, говорило, що прийде час, і Слово Боже принесе спокути не тільки від рабства людського, так, а від рабства гріха. І спокута, вона є основною ідеєю іскуплення, і основною ідеєю, що, скажімо так, яка пов'язує людей і Бога. Тому що якщо нема ідеї іскуплення, спокути, да, то він тільки творець. Але якщо вже є спокута, то він той Бог, що сам прийшов і своє життя віддав для нас. І дивіться, останнє, що я хочу сказати. 40-й розділ книги «Вихід» і сама книга закінчується тим, що Скинія встановлюється згідно з усіма вимогами Божими. Вихід 40, 34, 35. І що, дивіться, і що створилося? І хмара покрила намет свідчення, і намет наповнився Господньою славою. І Мойсей не міг увійти в намет свідчення, бо його оповила тінню хмара. І намет наповнився Господньою славою. Отак цими словами закінчується книга «Вихід». І вона свідчить нам через віки, тисячоліття, через усе Писання, через долі героїв, вона свідчить, що коли ми будуємо своє життя на чому? На Слові Божому. Да? Коли ми виконуємо все, що Він нам говорить, а Він хоче більше послухняності, пам'ятаєте, він казав, да? Чим жертви, тоді що приходить? Слава Божа приходить на життя. І хай це буде у житті кожному, хто тут сидить, хто нас слухає. Хай слава Божа буде у вашому житті, дорогі брати та сестри.